А що таке новорічні свята? Це зазвичай люди додатково радіють цьому життю, а це значить, що будь-які хороші справи варто відзначити. Але чим? Звісно, хорошо, гарно накритим столом і всякими іншими напоями. Але наскільки це корисно для нашого організму? Так, не зовсім. З одного боку, наче би і харчування не зовсім хороше в нас в плані якості, але в такі свята гріх не зробити багато, велику кількість олів'є і смачних напоїв, і всякого добренького, жирненького і так далі. Але потім на другий день, звісно, ми це якось відчуваємо. Десь там закололо, десь там важкість, десь там те, інше, п'яте, десяте. І багато хто з нас, звісно, ходить до аптеки. Для чого? Звісно, щоб погасити ту всю симптоматику, але цього можна уникнути. Для цього варто собі в друзі придбати отакого класного друга, як ProBalance. Це що? Це хороший набір мінералів і мікроелементів. Але як він спрацює? Він спрацює досить ефективно. З одного боку, він погасить отой негативний, як то кажуть, возліяння різними смачнющими напоями градусними. З другого боку, це хороший детоксикант. І він допоможе налаштувати, відлаштувати роботу кишківника, печінки, жовчних шляхів і так далі. Тому, смакуючи хорошими стравами в достатніх кількостях, пам'ятайте, цей друг має бути у вас на столі поруч. Будьте здорові!